Проходження ВЛК це ж пекло, мля. Ну, ти просто, я, я, я не знаю, це, це просто системний акт приниження. Ти втратив ноги, проходиш це ВЛК, і в тебе є якесь культурою сформоване відчуття, що до тебе мають ставитись повагою. Ти робив те, що інші робити бояться. Ти втратив здоров'я, а до тебе ставляться просто до сміття, яке займає їх час. Оце несправедливість найвищого рівня, яке калічить націю. І у прояву цього, цієї несправедливості є імена, є посади, які, чиї рішення. Сформували саме от такий от алгоритм, через який людям доводиться проходити і відчувати себе приниженими.